Українські суди не такі вже й корумповані, як про це говорять в медіа, вважає юрист, адвокат і керівник великої адвокатської компанії Семен Ханін. Ну, це прям радикальна думка, яку ви озвучили в ефірі «Кабінет експертів». А що вам дозволяє це стверджувати? Ваша практика в судах чи що?
Ну, безумовно, практика в судах. Але ж знову-таки я хочу звернути увагу фактично на дві короткі речі. Перше, на публічність. Публічність процесів, коли може приходити будь-хто, практично в кожний процес.
Угу.
Публічність реєстру судових рішень та й відсутність професійної дискусії. От всі люди, хто каже про корупцію, вони не посилаються як правник на певне порушення процесуальних чи матеріальних норм права. Вони якимись загальними лозунгами це кажуть, не розуміючи навіть про що. дев'яносто дев'ять відсотків людей, наприклад, хто каже про правки Лозового, взагалі не розуміє, про що йде мова.
Угу.
І от е, це намагання бути, ну, начебто на, для суспільства таким,
На антикорупційній хвилі. От як це?
да, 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 воно, на жаль, от створило таке образливе уявлення про і судову систему, і про людей, які живуть і працюють в нашій державі.
Ну і це суттєво по репутації України на міжнародному рівні також вдарило.
Ну, звісно, якщо казати, наприклад, про свою родину, що у родині усі поганці, хто ж буде думати про тебе добре? Але про родину, про своїх родичів так ніхто не каже, а про країну чомусь.
Ну, але що когось виявляємо, треба ж карати, чи ні?
Так, звісно, так в кожній країні, якщо когось виявляємо, але як це пов'язано з професією?
Угу.
Якщо якась людина щось скоїла, важливо, яка вона в неї професія чи ні. Злочинець – це злочинець, і в кожному суспільстві, ну в кожному, є таке суспільство, де нема злочинців.
Ну так, да, відбувається така спроба скасувати професію, там, ну, суддівську, наприклад, або адвокатську.
Так будь-яку, яка професія в нашій країні недоторкана? Хто в нас? Лікарі?
Угу.
Погані. Митники? Погані. Депутати? Двічі погані. А є хтось хороший? Окрім антикорупціонерів, є ще хтось? Представителі медіа продажні.
Угу.
Ну так, все, догралися.
Катастрофічний рівень взаємної недовіри, а це руйнує суспільство. От зсередини, да.
Ну, сто відсотків.
Да, на цю тему говорили також в ефірі. Семен Ханін, свіжий випуск «Кабінет експертів» шукайте на Ютубі або в ефірі.